Дивіться, що ми не раз, як то кажуть, не розтікались по древу, наріжним каменем і головною проблемою. Раз, два, пропадає чи без мікрофону?
Ми тебе чуємо, чуємо.
Ні, немає звуку. Чи так буде чути? Раз, раз, о, що. Ми бачимо такі моменти. Перше, є всеукраїнські проблеми, є місцеві. Ми хотіли б зупинитись трохи на загальних, а потім перейти до місцевих і вказати конкретні приклади. Мабуть, це буде цікаво і дніпропетровцям, і цікаво гостям, хто у нас є. Тим більше, що прозвучали такі зауваження. Скажете 30 секунд, ми скажемо і 30. Дивіться, перше, головна проблема – це соціально-політична наскрізна корупція.
Я перепрошую, краще без мікрофона, бо воно дуже, дуже голосно і.
Питань немає. У мене голос на вуличних мітингах, як то кажуть, відпрацювався. Наскрізна проблема – це соціально-політична корупція. Корупція є в економічному секторі, така ж корупція прийшла і в політичний сектор. Вона є в нас, вона є в середовищі інститутів громадянського суспільства. І зараз серед дніпропетровських, буду трохи перескакувати, є два клани. Є клан, який дніпропетровський, є клан, який донецький. І в цих кланах, соціально-політичних, корумпованих кланах, крім тих, що є політики, крім тих, що є кримінальні якісь авторитети, крім футбольних фанів, є зараз в тому числі і громадські організації, які потім видають на гора, в тому числі і депутатів, які голосують потім в Києві і представляють Україну навіть на міжнародних рівнях. Це один момент. Другий момент. Імітація всіх тих реформ, які ми бачимо в піар-акціях на всіх каналах телебачення. Імітація чого? Деолігархізації. Імітація чого? Люстрації, якої нема. Імітація децентралізації. Так можемо куди ми там віднести. І головне, це те, що ми спостерігаємо, що міністри в супроводі тих же ЗМІ, про які тут всі говорять представники ІГС, в основному проїжджають і піаряться. З іншого боку, ми б хотіли розділити і сказати, а хто такі справжні представники інститутів громадянського суспільства? Ну, це, мабуть, це хто? Грантоїди, це представники олігархів, чи це, мабуть, ті, хто трудиться, заробляє кошти, а потім достає з кишені і витрачає на суспільно-політичні потреби. І на свої автомобілі, і машині приїздить, і на цей семінар в тому числі. І коли ви запитуєте, вам треба компенсувати проїзд? Вони відповідають, ні, не треба, ми на своїх лошадях. Наступний момент. Якщо ми будемо говорити Ну, це дуже складні слова. Якщо ми будемо говорити про зв'язок зі ЗМІ, ми скажемо, ваш покірний слуга займається громадською діяльністю недавно, 20 років. Тому ми можемо сказати про ЗМІ. У нас немає незалежних ЗМІ. Всі ЗМІ у нас належать виключно олігархам. Ми спілкувалися і пройшли дві п'ятирічки і спілкуємося з кожним новопризначеним головою адміністрації, з кожним новообраним мером, спілкуємося з представниками фондів олігархів. Вони всі плескають і кажуть, громадське телебачення – це клас, це супер, це треба, але далі цього нікуди не йде. Навіть ми говоримо про Дніпропетровський державний телеканал. Дайте програму, дайте 20 хвилин раз на тиждень. Ніколи цього не буде. Ваш покірний слуга свого часу, 10 років тому, ще був автором і ведучим циклу передач «Територія влади». Це невигідно, незручно владі. Те, що прозвучало от із Запоріжжя, я поважаю нашого сусіда, спілкуємося там в Фейсбуці, стосовно громадських рад. Ми можемо привести конкретний приклад. Ми не доводили до судових розборів, але 43 громадські організації не були допущені до співпраці, в роботі в комісіях і так далі. А громадську раду при голові обласної адміністрації знаєте, хто очолив? Політичний діяч, лідер політичної сили всеукраїнського рівня. Ну це просто нонсенс. Я не буду говорити, як вкрали документи, як пропадали там інше щось і так далі. Безкарність. Безкарність, ми говоримо, було 2 роки Майдану. Ми були на телебаченні і сказали, ну, Дніпропетровський Майдан, ми мали відношення, були одним із співкоординаторів, але там трохи проворувалися, як то кажуть, ми це теж озвучили. Але ми говоримо, що є конкретний приклад. 26 січня, це прозвучало свого часу на всю країну, коли була зроблена провокація і багатьох людей пробивали голови, в тому числі били і журналістів, і вагітних жінок, і так далі. Ми все це знаємо. Ми знаємо навскізь проблеми трошки нашого Дніпропетровська. Але суттєвих важелів впливу на громадянське суспільство до цього моменту немає. Оце треба сказати ось на цьому семінарі. Вкотре ми зустрічаємося, ми зустрічалися із фондом «Відродження», із фондом Конрада Аденауера вже не перший рік. Але ми не грантоїди. Ми готові навчатися, ми готові піти і рік ще ми попрацювати у тих, хто дасть нам дієві механізми, щоб і на всеукраїнському рівні були створені об'єднані Із громадських діячів, не продажних, не кишенькових, не олігархічних, і щоб вони мали трибуну. Ніякі соціальні ліфти, ніякої кадрової політики, ніякої люстрації, коли ми заборонили, у нас була люстрація, знаєте кого?
Давайте
Директора опери та балету театра кинули в сміттєвий бак і витягли десь із кишені при цьому прапор ДНР чи Росії. Це теж говорить про корупцію серед громадських діячів. Оце, мабуть, коротко.
Давайте ще трошки конкретно.
А розмістити, я думаю, ми можемо спільно трохи
Да, будь ласка.
Хорошо, що це він коротко.
Поки скажімо,
Бо якби це був
Ну,
виступали,
хоча б середній, то
подивимось, що скаже представник Романенка тут.
то було дуже підтверджено непокараність за політичні переслідування громадських діячів, пішло в міжсекторальну співпрацю, представництво,
Цікаво, <laughs> згадає.
Рома, Рома.
малоефективність і створення, мабуть, створення громадських рад при облдержадміністрації з численними порушеннями. І в соціально-економічній це соціально-політична корупція, вплив двох олігархічних кланів на громадянське суспільство і імітація реформ. Ну, тут вже перечислені які.
Децентралізація, деолігархізація, демілітаризація і неекстремізація.
Деталізація, деокупація.
Тобто футбольні клани повинні бути на футболі, а не на громадських радах.
Ну, я не впевнена, що, скажімо, вони відносяться сюди, це дві, але нехай поки що
Забув вимкнути свій телефон в сумці в машині.
У мене?
У мене.
так група вирішила. Будь ласка, на дальше.
Та нехай я нічого.
Ще суттєвою проблемою є недовіра громадян до представників влади і як наслідок зменшення активності громадян.
Хай працює.
Звичайно, про це так говорять соціальні дослідження, а також результати так явки на виборчих дільницях громадян.
Це четверте, так? Угу, добре.
Шановні, я ще, долучаючись до таких яскравих промов, хочу тут ось відсутність громадського телебачення, це конкретно. Ми проти темників, які, в принципі, нам пропонуються. Ми приходимо, дивимось, але ж той фактично відрізочок, який нам потрібен, він невеличкий, раз на тиждень, як тут уже було оголошено. Але ж, вибачте, ми винесемо, я не думаю, що сміття з нашої, так би мовити, хати, але ж будемо викорінювати ті проблеми, які виникають в журналістському корпусі. І повірте, громадянське суспільство зараз, навіть наш мер зараз обраний, він дуже потребує того балансу між громадянським суспільством. Сьогодні буде зустріч з ним, і ми будемо висловлювати те, що буде в контексті сьогоднішньої зустрічі. Дякую.
Добре, площадки, де можна виразити.
Да.
Так, це міжсекторальна співпраця.
Відсутність соціальних ліфтів у кадровій політиці. Да, політиці. Тут, безумовно, те торкається тих інститутів громадянського суспільства, які не попадають, припустимо, у владу, це прагнення любої організації громадської,
Ні, ну запрошують на телебачення тих самих Колодченко, Писаревський і Керноза. Все більш з громадськості нікого не запрошують.
І Кропив, і
неупередженою, як тут було Сказано, і кишенькової.
Кропивень, як його цей.
І в той же час ми розуміємо, що все одно фінансування, от
Романенко. А, Романенко це частний, да.
Той сам проситься.
Його
нещодавно по Радіо Ері
Та
тисячу людей
було
то не запрошують,
Майдан.
висловлено, хто ж такий справжній громадський діяч?
той самий лізе де тільки можна.
Це людина, яка за свої дійсно кошти, заробляючи їх на основній роботі, потім приділяє час, можливість таку, волонтерську можливість для того,
То з тисячу людей.
Повторяю все, что Костя сказал.
щоб брати участь у таких заходах, і дякуємо цьому заходу.
Це ретранслятор.
Куди це?
Ваш покірний слуга.
Дублі.
І багато людей, я думаю, теж цим, так би мовити.
Покірний слуга, да.
Ну, відсутність приміщення, зрозуміло, що на дворі ми вже бачимо, дві революції проходять у нас з такими, навіть от остання революція гідності проходить із-за того, що ми не можемо обговорювати на круглих столах в кабінетах ці питання наріжні, нагальні,
То есть лучше всего революцию здесь делать.
Так, я не понял, наша четверка.
то виходить, що суспільство не утримується.
Чье я читал вот это?
І тому це треба вирішувати.
Ира.
І це такий
Ви скажіть, як
Вот это чье я
пункт.
ви створили люстраційну комісію, вас виставили?
читал? Сережа читал наши четверки, а то чье было?
Я вибачаюся.
Якщо спостерігали
У нас ні.
Імітація.
А?
Можна я скажу?
Будь ласка, будь ласка.
У нас дуже конкретне питання.
Раз, два.
Програма розвитку підтримки громадянського
Так она сказала, что мы четверка.
Да, раз, два, три,
суспільства. Будь ласка, давайте
Ты же
четыре.
концентрувати, тому що
той сегодня.
Я читал.
у нас у всіх
Ніяких проблем.
А?
Нема питань. Нема питань.
наболіло, у нас всіх є багато що висловити.
Це ж засланий казачок.
Дивіться,
Давайте дуже конкретно.
Їхню читав?
тільки зайшли ми в люстраційну комісію, яка повинна була якось опрацювати процеси соціальних ліфтів, які були обговорені, люди, які повинні були йти із
Так Сережа там не то четверку Сережа міг представляти. Нафіга я.
Я писав, я ж не знав, що там писали.
громадських організацій у владу.
Думаю, що Іра
Так і я не знав, ну я вже так говориться там.
Фактично, тепер ми вже бачимо, що ми не повинні чекати, хто візьме владу. Олігархат, який взяв у нас цю владу, і, дякуючи президенту, був зупинений в плані того, щоб далі не розвивати ті всі, я вибачаюсь, народних депутатів, які попали, які пройшли індульгенцію через нашу облдержадміністрацію.
Я вже біля мікрофона читав, що там написано.
І тут спрацювало дійсно державний підхід президента.
Хорошо, конкретна перешкода.
Недостатність фінансування громадських ініціатив з боку органів влади. Ну, ми не за ті гроші, тут уже було сказано, не за грантожерство. Ми самі знаємо, як ці гроші заробити, і колеги, які зараз займаються і переймаються ЖКГ, ОСББ. Це нові інституції, які дають можливість самоорганізуватися населенню і будуть прагнути до того, щоб люди самі могли користуватися тими надрами, тими можливостями створювати робочі місця іменно в тих будинках, де вони проживають. Це іменно пряма дія децентралізації, яка зараз проводиться державою.
Какие шкафы
І ми будемо підтримувати ці інституції, але коли вони будуть прозорі, публічні, в цих ОСББ не будуть красти гроші, що зараз відбувається, створюється більшість.
Не, шкафы не надо. Возле туалета там есть доски. Может, там. Там можно все что угодно.
Ну, я не буду зупинятися на цих питаннях, але, як кажуть, більшість все вирішує.
Где стол сделать, Филипп, вот там напротив входа есть такой, тот, что скользит, что там.
Ні. Я вважаю, що повинна вирішувати навіть
Там может его сбить как-то там, уже готовый куб.
та меншість пасіонарна, яка дійсно рухає наше суспільство вперед. І ці тези, які були проговорені, я думаю, будуть підтримані більшим загалом зараз.
А, площадка? Ну хорошо, возле туалета там
І будемо рухатися вперед до розбудови громадянського.
Дякую. Ми зараз говоримо тільки про перешкоди. У нас ще буде куча часу
Ми читали.
Дякую.
після цього.
Назвіться він
Дуже
Дякую.
увагу, назвіться він.
вам дякую. Подякую.